На сьогоднішньому занятті поговоримо про так звану квадратичну функцію. Квадратичною функцією називається функція, яка має вигляд y дорівнює ax квадраті додати bx додати c. Ми проведемо дослідження функції, але для полегшення дослідження, щоб нам не мати справу з трьома параметрами, ми розглянемо властивості ось цієї функції, а потім подивимось, як їх узагальнити на ось оцю функцію. Отже, спочатку дослідимо ось оцю функцію згідно властивостей, подивимось на її графік і потім дамо пораду, як же нам отримати властивості цієї функції чи графік і все інше. Зараз розглядаємо функцію y дорівнює ax квадрат. Y дорівнює ax квадрат. Згідно пунктів дослідження, перший пункт – область визначення. Область визначення. Це значення, яких може набувати незалежна змінна, тобто змінна х. Немає обмежень, ми можемо будь-яке значення підставити замість аргументу і відповідно отримати значення функції. Отже, х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Або можна записати х належить r, множині всіх дійсних чисел. Область значення. Область значення – це значення, яких може набувати залежна змінна, отже, змінна y. А ось область значення тут має обмеження, бо якщо ми подивимось на частину, яка записана праворуч, ми можемо сказати, що ось оця величина завжди набуває невід'ємних значень. Вона може дорівнювати нулю або бути більшою нуля. Отже, якщо а у нас більше нуля, ну давайте для визначеності візьмемо, то область значення, ось значення яких буде набувати частина, яка стоїть праворуч, а значить і змінна y, буде знаходитись в межах від нуля до плюс нескінченності. Це в нас змінна y. Якщо а у нас менше нуля, то навпаки, ось оця величина, оцей добуток буде завжди від'ємним, ну недодатнім може бути нулем, і тоді в нас y буде належати від мінус нескінченності до нуля.
Це область значень. Нулі функції. Нулі функції – це значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. Очевидно, якщо замість y підставити значення нуль, то рівняння ax в квадраті, ну, тут треба сказати, що а не дорівнює нулю, інакше дана функція у нас перетвориться в y дорівнює нуль, а це вже зовсім не квадратична функція. Третій пункт – нулі. Значить, якщо замість y підставити нуль, ax розв'язати необхідно буде рівняння ax в квадраті дорівнює нуль. А не дорівнює нулю, значить х дорівнює нулю. Отже, нулі функції маємо один, нуль, х дорівнює нулю. Знакосталість. Знакосталість прямо випливає ось звідси. Фактично нам необхідно дослідити, коли ax в квадраті більше або дорівнює нуля і менше або дорівнює нуля. Значить, якщо в нас а додатнє, то ось оцей добуток весь також невід'ємний. Тобто при а більшому нуля функція додатна. При а меншому нуля функція від'ємна. Ну, відповідно, далі. Парність, непарність. Можемо перевірити в даному випадку, і щоб перевірити на парність, непарність, необхідно дослідити y від мінус х, чи дорівнює y від х. Якщо це так, то функція парна. Якщо це дорівнює мінус y від х, то функція непарна. Якщо не виконується не ця, не ця рівність, функція парної непарної не є, а і тому ми називаємо її функцією загального вигляду. Розглянемо y від мінус х. Є а помножити мінус х в квадраті. Мінус х в квадраті. Величина завжди невід'ємна, а значить, можна сказати, що мінус знищується за рахунок квадрату, і ми отримуємо ax в квадраті. А це є y від х. Отже, y від мінус х дорівнює y від х, а значить, це функція парна, а це не парна. Тобто, п'ятий пункт парна. Монотонність. З приводу монотонності нам необхідно розглянути різницю. Е, давайте подивимось. Якщо у нас ікс два більше ікс один, візьмемо якісь довільні дві точки, і f від ікс два також буде більше f від ікс один, то функція буде зростати. Якщо навпаки f від ікс два буде менше від ікс один, то функція буде спадати. Давайте для нашої функції візьмемо при умові, що а більше нуля, Розглянемо зростання і спадання. Отже, що ми отримаємо? Y від ікс два необхідно, ну, y або f від ікс два, це можна записати f від x дорівнює f від ікс два відняти f від ікс один дорівнює в нашому випадку y від ікс два відняти y від ікс один і дорівнює. Підставляємо сюди спочатку ікс два, потім ікс один. Будемо мати а х квадраті два відняти а х квадраті один. Виносимо а за дужки і отримуємо ікс два квадрат мінус ікс один квадрат. Розглянемо це як різницю квадратів. Ось оцей вираз а ікс два мінус ікс один помножити на ікс два додати ікс один. А тепер окремо розглянемо в зв'язку з тим, що наша функція парна, і це нам дає підстави досліджувати її тільки на проміжку від нуля до плюс нескінченності. А потім симетрично відобразити графік відносно осі ординат. Отже, оцим моментом ми можемо зараз дуже скористатися. Ну, перше, що ми помітимо, що ікс два відняти ікс один, ця величина завжди додатня. Тобто тут буде більше нуля. А ось оця величина додатня чи від'ємна? В зв'язку з тим, що ми зараз, ще раз наголошую, знаходимося на проміжку від нуля до плюс нескінченності, то будь-які числа, які тут знаходяться, два, вони дадуть додатню суму. Ця сума буде додатня. Враховуючи, що А також ми вибрали більше нуля, то ми можемо сказати, що А більше нуля, ось оцей добуток більший нуля, ось оцей більший нуля на проміжку від нуля до плюс нескінченності, а значить весь оцей добуток більший нуля, а значить функція, ось оця різниця і оця різниця більша нуля, а значить функція f от x дорівнює y дорівнює ax квадраті зростає на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Від нуля до плюс нескінченності зростає. Ну, візьмемо, зростає. І це нам дає підстави далі говорити ось про що. Якщо ми зараз обмежимось Тільки е, частиною півплощини, яка знаходиться праворуч від осі О Y. Можемо сказати, що ми з'ясували, що на підставі цих досліджень область визначення від мінус нескінченності до плюс, отже, графік є і тут, і тут. Область значення для а більшого нуля – це від нуля до плюс нескінченності, а ми зараз домовились, що ми розглядаємо а більше нуля. Значить, область значень ось тут, графік буде. Тобто внизу під віссю абсцис графіка не буде. Не буде тут графіка. Нулі. Ось один нуль. При а більшому нуля, а ми договорили, домовились, що при а більшому нуля розглядаємо функція додатна. Значить, функція при а більшому нуля додатна. Тобто графік вп'ять же лежить над віссю абсцис. Парна, тобто графік симетричний відносно осі О Y, і зростає на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Ось так. А тепер, враховуючи, що функція парна, можемо зробити висновок, що графік функції симетричний відносно осі О Y, тобто ось так. А значить, функція на проміжку від мінус нескінченності до нуля спадає. Очевидно, раз функція на проміжку від мінус нескінченності до нуля спадає, а від нуля і до плюс нескінченності зростає, то х дорівнює нуль, точка мінімума. Точка мінімума. Відповідно, y від нуля підставляємо сюди нуль, це також буде нуль, це є мінімум. Мінімум. Ну, очевидно, це є найменше значення. Ми вже, дивлячись на графік, можемо це стверджувати. Ми отримали графік, якщо y дорівнює ax квадраті і а більше нуля, то функція буде мати ось такий графік і ось такі властивості. Нескладно зробити дослідження на випадок, якщо функція, якщо константа а буде менше нуля. Якщо ви зробите це самостійно, це буде дуже гарно. Тоді ми отримаємо всі ті ж самі властивості. Що зміниться? Значить, дивимося. Якщо а менше нуля, то ось оцей вираз, він буде завжди недодатній, тобто від'ємний або нуль. І якщо провести подальші дослідження, то ми отримаємо, що графік функції знаходиться ось так. Функція все рівно залишається парною, а значить графік симетричний. При а меншому нуля функція є від'ємною, отже графік знаходиться під віссю абсцис. Ну і відповідно зростання спадання, якщо розглянути різницю, ми отримаємо Опять же, розглянути різницю можна тільки для іксів від нуля до плюс нескінченності. І ми отримаємо відповідно графік. Ось такий графік ось цієї функції. Як же нам тепер перейти від... Це ж окремий випадок y дорівнює ax квадраті. Як же нам перейти до квадратичної функції f від x дорівнює ax квадраті додати bx додати c? Для цього випадку треба скористатися перетвореннями графіка. Щоб побудувати ось оцей графік, нам необхідно використовувати буде правила перетворення, більш детально про які ми поговоримо в подальшому. Але вже зараз можна сказати, що якщо винести а за дужки, отримаємо х квадраті, додати b поділити на а, х додати c поділити на а. І з цього тричлена виділити квадрат двочлена. Тоді отримаємо тут х додати b поділити на два а в квадраті, додати c, і нам необхідно відняти доданок b в квадраті поділити на чотири а, b в квадраті поділити на чотири а. Отже, ось оцю функцію ми можемо подати ось в цьому вигляді і потім уже досліджувати її більш детально. Ну, наприклад, звідси можна буде зробити, що х дорівнює мінус b поділити на два а – це абсциса вершини параболи. Абсциса вершини. Да, до речі, я, не, можливо, не сказав, що графік цієї функції називається парабола. Сама ж функція квадратична. Ну, давайте ось приклад наведемо, нехай. Якщо ми будемо мати функцію y дорівнює там, х квадраті додати шість ікс додати п'ять, то абсциса вершини, знаходячи її по формулі мінус b поділити на два а, буде мінус шість поділити на два, і це дорівнює мінус три. Отже, ікс нуль дорівнює мінус три, це абсциса. Для того, щоб знайти ординату абсциси, нам необхідно тепер буде ось оцю мінус трійку підставити в рівняння функції замість х, і ми отримаємо, що y від мінус трійки дорівнює мінус три в квадраті дев'ять. Додати тут буде мінус вісімнадцять і додати п'ять, п'ятірку. А це є мінус дев'ять, додати п'ять, будемо мати мінус чотири. Отже, вершина параболи буде мати такі координати: мінус три і мінус чотири. Це ось графіка ось цієї квадратичної функції.
Також важливим є дослідження, а чи буде перетин віток параболи вісь абсцис, чи будуть вітки параболи перетинати вісь абсцис. Це залежить ось від чого. Якщо у нас є квадратична функція і графік її, наприклад, ось такий, то ми говоримо, що вітки параболи не перетинають вісь абсцис, а значить, дана функція не має нулів. А що значить функція не має нулів? Це значить, якщо прирівняти ось оцей тричлен до нуля, то він не буде мати коренів. Або ж можна прирівняти ось в такому вигляді до нуля. А це є не що інше, як якщо прирівняти ось оцей тричлен до нуля, то оцю частину можна буде перенести праворуч, ну ми отримаємо так: а помножити на х, додати b поділити на два а в квадраті, дорівнює, я вже прирівняв нулю і переношу ці доданки праворуч. Буде b в квадраті поділити на чотири а мінус c. Або якщо тут привести до спільного знаменника, то отримаємо b в квадраті відняти чотири а поділити чотири а c поділити на чотири а. Оця знайома нам величина називається дискримінант. Отже, якщо дискримінант оцього квадратного тричлена від'ємний, від'ємний, ось оця частина від'ємна, то дане рівняння коренів немає. Ну, відповідно, при а більшому нуля. При а більшому нуля розглянемо. Тоді у нас ліворуч стоїть частина в квадраті невід'ємна, а тут, якщо від'ємна, то коренів немає. Якщо ж частина, яка стоїть праворуч, дорівнює нулю, ось оця, то тоді буде мати рівняння один корінь. Це буде випадок, коли наша парабола, її вершина знаходиться на осі О х. Якщо оця частина більша нуля, це означає, що дане рівняння буде мати два корені, і тоді будемо мати ось такий випадок. Парабола буде перетинати вісь абсцис в двох точках. Ось така вона квадратична функція. Більш детально ми про побудову графіка ось цієї функції поговоримо після того, коли розглянемо це в межах цього ж курсу перетворення графіків функції, а саме паралельне перенесення вподовж осі абсцис, подовж осі ординат. На цьому закінчили. Ми познайомились з квадратичною функцією та її окремими випадками. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.